Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні наша тема «Як визначити сторони світу». Але, як завжди, спочатку говоримо про погоду. Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? 13. Правильно. Подивись на небо. Яке воно у нас сьогодні? Чи є опади? Чи відома тобі температура повітря? Якщо ні, збігай подивись. Чи пам'ятаєш ти, що таке горизонт? Горизонт – це лінія, яка з'єднує небо та землю. Які є сторони горизонту? На минулому уроці ми з тобою вчилися їх визначати. Якщо стати спиною до сонця, то прямо буде північ, позаду південь, ліворуч захід, праворуч схід. Тож існує чотири сторони горизонту: північ, південь, захід, схід. Розкажи, чи любиш ти подорожі? Якщо ти любиш подорожі й мандрівки, туристичні походи й просто прогулянки, тобі треба навчитися визначати сторони горизонту. Для цього люди здавна використовують прилад – компас. Запам'ятай, стрілка компаса, та що синя, своїм кінцем показує на північ, тобто де синя стрілка, там північ. Стрілка компаса червоним кінцем завжди показує на південь. Тобто там, де червона стрілка, там південь. Ознайомся з будовою компаса. Сталева вістря – те, що тримає стрілки. Рухливе кільце, яке рухається, коли ми ходимо. Позначення сторін світу записані або українською, або англійською мовою. Пам'ятаємо, N англійська – це північ, S англійська – південь, W – захід і літера І – це схід.
Також є намагнічена рухлива стрілка, синя та червона. Пам'ятаємо, синя завжди вказує на північ, а червона завжди вказує на південь. Перш ніж вирушити в подорож, скористайся картою. Відтак ти будеш краще уявляти, як пролягатиме твій маршрут. Карта або ж мапа – це зменшене зображення земної поверхні на площині, відображене за допомогою умовних позначень. Ми вже знаємо, що таке глобус, а тепер ми вчимо, що ж таке карта. Якщо глобус – це зменшена земля, тобто вона кругла так само, а ось мапа – це вже на площині. І там багато умовних позначень. Карта відображає місцевість у зменшеному вигляді за допомогою умовних знаків. На глобусі, моделі Землі та на карті вони однакові. Пам'ятаємо, блакитний колір – це моря та океани, річки. Там, де більш коричневий, це ми казали з вами гори і так далі. Запам'ятай, північ на карті зверху, південь знизу, захід ліворуч, схід праворуч. Компас винайшли в Китаї ще у 3 столітті до нашої ери, тобто дуже й дуже давно. Древній компас був зроблений з магнетиту та нагадував форму розливної ложки. Ти можеш побачити на малюнку. Компас мав опуклу частину кулястої форми та тонкий держак. Давай подумаємо, куди покотився колобок? На північ. Куди покотився знову колобок? На захід. А зараз? На південь і на схід. Ти молодець. Заповни, будь ласка, завдання 6 та 7 в зошиті на сторіночці 12. Бажаю успіху!